Гідність і так далі. Цих всіх речей ми, на жаль, не навчаємо майбутніх юристів. Їх потрібно цьому навчати, потрібна реформа юридичної освіти. Відповідальність суддів. Це стосується судової реформи, але чому я написав адекватний за конкретні речі? Зараз у нас, звичайно, дуже популярний тренд судді-негідники, хабарники. Не, не скажу, що він ні на чому не заснований. Проблеми є і проблеми великі. Разом з тим, дуже популярно сьогодні, а, всі судді хабарники, хтось не таке рішення ухвалив, як е, вважається, в принципі, суспільстві воно би мало би бути. Давайте відкриємо стосовно судді кримінальні провадження. Ну, це такі гучні там стосовно суддів Печерського суду, про які ми знаємо, про які пишуть в газетах. А насправді є ще зараз кількасот, це мені з Генеральної прокуратури інформацію сказали, що насправді здійснюється провадження стосовно кількасот суддів, принаймні двісті з лишнім, в тому числі от питання самоцензури і питання політичних трендів в органах, які вирішують питання про права людей, в тому числі про прокуратури. Відбувається це таким чином, як мені нещодавно просто поділилися, що сьогодні модно притягати суддів до відповідальності. От є в нас суддя, який е, просто виносив рішення чи ухвалював рішення стосовно Майдану, чи стосовно там когось колись за щось засудив. Е, при тому, що суддя, е, ну, є, є конкретні рішення, наприклад, ухвалювала суддя в одній з областей рішення стосовно е, Майдану, обмежувала право на мирні зібрання. Ми з вами знаємо дуже скандальні рішення е, в Києві, коли забороняли Майдан, коли забороняли Кличку там пересуватись Києвом, коли забороняли встановлювати намети, коли забороняли збиратися в принципі. І це, е, це дуже велика проблема, і це розкритиковано багато такий спосіб обмеження права на мирні зібрання, коли все забороняється, дуже багато розкритиковано органами Ради Європи. Інший спосіб, інше питання, суддя на сорок хвилин е, обмежила право, сказала, не збирайтеся в дванадцятій, збирайтеся в дванадцять сорок, тому що в дванадцять тридцять мав закінчуватися мітинг, я точно не пам'ятаю, коротше, вона розвела Майдан і Автомайдан, е, тобто і Антимайдан, е, як територіально, так і в часі. Тобто, як, е, таким чином саме застосувала обмеження права на мирне зібрання, як, як це і має бути. Не дивлячись на це, все, є рішення, обмежили право, є це модно, все. Е, відкривається кримінальне провадження, оголошується підозра, неважливо яка, а потім запитання до тих суддів, які розглядають ці справи, якщо там немає, в принципі, на чому притягати особу до відповідальності, знову скандал, що корумпований суд не притягнув до відповідальності, тому що ж, ну, це ж людина вносила стосовно Майдану, а її не притягнули. Тому, звичайно, відповідальність має бути за конкретні речі. Якщо суддя припустився Дисциплінарного проступку, його мають притягнути до дисциплінарної відповідальності. Або е, оголосити догану, або позбавити е, якоїсь надбавки, або, в принципі, звільнити з посади судді і все. Якщо вже встановили, що точно суддя брав хабар якийсь, е, це встановлено, чи суддя здійснив інший злочин в цьому процесі, тоді треба притягати до відповідальності за цей злочин, коли зро-, коли стане відомий факт вчинення цього злочину, а не на всякий випадок відкривати стосовно всіх кримінальне провадження, а потім думати, що з цим робити, тому що не відкривали кримінальних проваджень, а тепер не можемо за процесом, тому що процес такий кримінальний, притягнути.
А це за якою? триста сімдесят п'ятою статтею?
Так, за двісті сімдесят п'ятою в основному, триста сімдесят п'ятою, перепрошую.
триста сімдесят.
Е, ухвалення завідомо неправосудного вироку. Е, на хвилиночку, це слідчий прокуратури має оцінити, що суддя ухвалив завідомо неправосудне рішення. Слідчий прокуратури має оцінити рішення судді на правосудність, а потім ще й на завідомість. Я нічого не хочу сказати поганого про слідчих прокуратури, там, ймовірно, теж є спеціалісти. Але рівень, але рівень, ем, роз-, треба розуміти, що це таке правосудний. Якщо навіть не всі судді у нас розуміють далеко, що таке правосудне рішення, що таке неправосудне, годі ка-, годі казати про, е, слідчих прокуратури. Тому що, щоб притягнути суддю за цією статтею, потрібно спочатку, щоб кваліфікований орган встановив, яке рішення є правосудним, яке не є правосудним, а потім прокуратура вивчила, чи воно було завідомо неправосудне і був умисел на вчинення цього злочину. Чи просто суддя помилився, неправильно застосував, і до нього е, варто або застосувати заходи дисциплінарного примусу чи дисциплінарного стягнення, або взагалі нічого не застосу-, не застосовувати, тому що від помилок теж ніхто не застрахований, є певна кількість скасованих рішень, і це нормально в будь-якій правничій системі. Для того є апеляція і касація, щоб, е, судові помилки виправляти. Тому